Ця історія була б не згірш Бондіани з елементами раннього Борна, проте куди масштабніша та епічніша. Той, хто б взявся екранізувати цю трилогію, він би вписав своє ім'я в історію, адже показав би зовсім інше українське кіно, іншого рівня, рівня Голлівуду, і не так за спецефектами, а як за цікавим сюжетом, динамічним сюжетом та масштабом тих подій, які відбуваються в історії. Всіх вітаю на своєму каналі. Я дуже радий, що спільнота книгоманів росте та розвивається. Я шалено тішуся тій цифрі, яка зараз є. Нас вже більше трьох тисяч. Це надзвичайний результат. І все це ваша заслуга. Всім вдячний за те, що ви підтримуєте, коментуєте, поширюєте. А також тим людям подяка величезна, хто підтримує мою роботу гривнею, особливо вам, Тарас Бунзяк та Богдан Дубильовський. Низький вам уклін. Ну а зараз ми поговоримо про Юрія Щербака та його заключну третю частину трилогії під назвою «Час тирана». Огляди на перші два випуски ви можете подивитися за підказками вгорі екрану. Я на них не буду зупинятися, але, можливо, це вам дасть трохи більше інформації, щоб ви склали всі пазли докупи та побачили картину в цілому, якою епічною є ця історія і яка роль там нашого головного героя Ігоря Гайдука. Ну, зрозуміло, що ця роль головна, проте, які він трансформації прожив, це важливо знати, аби зрозуміти, чим вся ця історія завершується. Отож, перед нами третя частина «Час тирана» – це пряме продовження перших двох, де Ігор Гайдук все-таки взяв до своїх рук владу в Україні, Україні Руси. Ігор Гайдук, який протягом сюжету ніколи не хотів керувати країною, він взагалі намагався триматися в тіні та допомагати людям, які вершили історію, нарешті взяв і став тим, хто сам пише цю історію. І от сама назва «Час тирана» і каже нам про те, на кому і на чому будуть акцентовані увага та, власне, сюжет в цій третій частині. Наш герой, він не розчаровує. Це такий собі дядько в літах, який пройшов школу розвідників. Він є висококласним розвідником, але він іще є людиною з твердим характером та манерами керівництва, які не підлягають сумніву. Його слово – закон, і, власне, те, як він керував своїми структурами, своїми відомствами, воно завжди імпонувало будь-кому, хто був при владі і керував країною. Хотіли, щоб він був лояльний до тих чи інших груп. Проте він часто гнув власну лінію, яка не терпіла якихось сепаратистських рухів, яка не терпіла тенденцій на роздроблення України. Так, навіть в майбутньому ці проблеми нікуди не зникнуть, як каже нам Юрій Щербак. А ще він був принциповим у тому, що Україна має бути єдиною, неподільною, суверенною, незалежною та сильною. І от коли трапилося, і тут зараз будуть спойлери, я попереджаю, адже в попередніх випусках вони були дрібними, незначними і не розкривали ключові моменти сюжету. Зараз вони можуть бути трошки суттєвіші. Наприкінці другої книги нас чекає надзвичайно потужний епізод. Епізод стрімкої атаки на ворога, який уже збирався захопити, завоювати Україну. Україну, керівництво якої, як це чомусь у нас часто буває в історії, вже було готове віддати і суверенітет, і незалежність заради особистих вигод. І ось, власне, коли в країні вже назріває певна критична ситуація, вже точка кипіння була пройдена, Ігор Гайдук все бере у власні руки, творить державний переворот. Так, державний переворот. Він зараз тут був виправданий, адже те, до чого котилася Україна після Великої темряви, а Велика темрява, нагадаю вам, була спровокована широкомасштабним глобальним ядерним двобоєм, навіть не двобоєм, війною, так, яка е, знищила дуже багато населених пунктів, яка зруйнувала багато життів, доль і фактично на кілька років окутала землю такою суцільною темрявою. Проте навіть після Великої темряви курс держави, яка дивом вціліла, він не задовільняв населення, яке потрошку-потрошку почало відходити від сучасного рабства, кріпацтва, яке було описано в першій книзі. І от Гайдука було запрошено на керівні посади, але з умовою, що він почне підтримувати новообраного президента, який не сильно прагнув свободи для держави, і він вже міг підстелитися, прогнутися під ворогами з півночі та сходу. Подивіться огляд другої частини, там все розказано, хто куди і звідки хотів нападати на Україну. Але він вчинив переворот, а також зі Збройними силами України атакував превентивно ворожі скупчення, логістичні центри, центри прийняття рішення, також вузли інфраструктурні, для того, аби унеможливити просування скандинавських військ, а також російсько-імперських військ, які були в коаліції та хотіли завоювати українські чорноземи для того, аби ну, мати житницю, власне, території та годувати своє голодуюче населення. Адже, я вам ще раз нагадаю, була темрява після глобальної ядерної війни, і територія України для дуже багатьох геополітичних гравців була таким ласим шматочком. Але Україна не втратила суб'єктності, проте нове керівництво після е, Великої темряви вже кудись не туди гнуло. І от якби не Ігор Гайдук та його переворот, все б скінчилося дуже погано.
Після того, як був здійснений і переворот, і превентивний удар по е, ворожих силах, е, фактично загроза була нівельована, і Ігор Гайдук фактично став лідером, керманичем України Руси, але він не став її президентом, чи князем, чи імператором, чи керівником директорії. Ні, він став її координатором. Дуже цікавий такий орган був створений, координаційний центр, куди входили фахівці різних галузей, і для того, щоб їх набрати, був оголошений міжнародний конкурс на заміщення вакантних посад. Це унікальна річ, яку я прочитав у Юрія Щербака, і вона мені дуже імпонує. А ще був сформований такий собі комітет порятунку КОПОР, куди входили наближені до Гайдука люди, які допомогли йому провернути е, ті речі, які фактично вирішили долю країни та унеможливили її е, захоплення, а також поділ і знищення, фактичне знищення її незалежності. І перед нами Ігор Гайдук постає таким собі всесильним дядьком, має сталевий характер, він має, він має неабиякий бойовий досвід і він має неабиякі міжнародні зв'язки, все це завдяки його е, минулому розвідника. І він стає ефективним е, управителем. І от що цікаво, і багато хто, можливо, закине Юрію Щербаку такі певні моменти утопічності, адже у Гайдуку простежую, я, зокрема, простежив всі ті очікування нас, українців, які е, хочуть бачити людину щиру, відверту та яка горить Україною, яка не хоче бути е, дуже довго при владі і збагачувати тільки себе та своїх друзів і свою родину, яка живе для того, щоб е, розвивалася, процвітала та багатіла Україна. Це пафосно звучить, але, блін, як це Щербак класно прописав протягом цих всіх трьох книг. Ти починаєш вірити, що є такі люди, які некорисливі, які дивляться на владу не як інструмент збагачення або е, там якихось амбітних планів для реалізації амбітних планів таких, так, аби заспокоїти своє его, а дійсно для того, щоб виконати своє завдання, виконати свою державотворчу місію та залишити країну кращою, ніж він її перебрав у свої руки. І над цим фактично Ігор Гайдук і зосередив свою діяльність на цьому. Він почав проводити дуже кардинальні, радикальні реформи. Так, перш за все, він зміцнив Збройні Сили України. Він розумів, що без сильної армії, без професійної армії, без нового озброєння в майбутньому А сутички виникатимуть постійно, загрози є завжди зовнішні. Не можна якось бути впевненим у тому, що тобі вдасться зберегти суб'єктність і відстояти своє право, і відстояти власні інтереси. Тільки модернізуючи армію та озброюючи її до зубів, можна гарантувати те, що ти так чи інакше в певній безпеці, адже хто до тебе вже піде, получить по зубах. Ми зараз всі бачимо те, що відбувається на Сході, велика війна, що протягом десятиліть відбувалось планомірне м, знищення українських збройних сил. Знищення, я вже мовчу про саботажі на е, складах з боєприпасами, я вже мовчу про е, таких діячів, як е, втікач Янукович, який фактично робив все, аби не було професійної армії. Я вже мовчу про те, що е, взагалі Україні ледве вдалося вибратися з цього російського інфопростору, з цієї бульбашки та зрозуміти, що наш напрямок – це Захід. І Юрій Щербак, пишучи цю книгу наприкінці тринадцятого, початку чотирнадцятого років, він теж це прописував. Він прописував, я так розумію, що в розпалі вже була Революція Гідності, але книга була написана раніше, опублікована вона в чотирнадцятому році. Але ці засадничі моменти, вони були давним-давно прописані. Адже як фаховий дипломат Щербак розумів історію і розумів геополітичну взагалі кон'юнктуру, що ті, хто може дати відсіч, вони є небажаними цілями. Ті, хто не має можливості дати цієї відсічі, вони завжди будуть жертвами. Отож, повертаємось до модернізації ар- армії Ігорем Гайдуком. Україна активно закуповувала бойові черепахи, які фактично змінюють ситуацію в повітряному просторі та вибивають ворога будь-звідки. Також є унікальні розробки всередині країни, ось такі транспортні бойові засоби, як ящірки. Це щось по типу легкого танку, але дуже маневреного та дуже серйозно озброєного, який міг дати, власне, бій десятьом важким танкам та вийти переможцем. А ще особливість його, що він був настільки прохідним, що ні густий ліс, ні навіть вертикальні скелі чи стіни, чи будь-що не ставали йому на заваді. Це ви самі почитаєте, це дуже цікава річ, там із ящіркою пов'язана кілька разів. А ще чотирнадцятий рік, на хвилиночку, дуже важливий е, акцент на е, бойові дрони. Так, я читав про дрони, про їхнє застосування в історії е, Юрія Щербака, і я розумів, що наче десять років, але розуміння використання, застосування бойових дронів було вже тоді. Причому використання дронів, е, воно виправдовувалось всіма інвестиціями, які е, тільки можна уявити. Дрон – це збереження життя, дрон – це мобільність, дрон – це безпека, дрон – це безвідмовність.
Також Ігор Гайдук проводив масштабні антикорупційні трансформації, різні е, закони впроваджувались, які унеможливлювали допуск до влади царьків на місцях. Також ті, хто десь був підозрюваний в сепаратизмі, це все жорстоко каралось. І ясна річ, що ці перетворення, ці такі незвичні для українського суспільства та еліти, так, дії Керманича, координатора Гайдука, почали обростати такими речами, що ось він дуже багато влади в себе в руках зосередив, то що він, хто він, не координатор, а він точно тиран. Особливо ці речі підтримували лояльні до локальних кланів люди, популісти різні, так, які не могли зрозуміти, що є люди, які мають принципи, які мають своє чітке бачення державотворення, які розуміють, що країна, яка знову ж таки не може виброситися з корупційного дна, вона нікуди не може далі рухатися. Їй спочатку потрібно розібратися всередині себе, а вже потім диктувати, можливо, власні якісь умови на зовнішньій політичній арені. Ігор Гайдук в цей час трансформації постає таким собі послідовним борцем за справедливість. Знову ж таки, це пафосно, але як це все класно і послідовно розписує Юрій Щербак. Мені було дуже класно читати про цього персонажа, адже, ну я не знаю, я мав певні, я і зараз маю певні очікування, що таки в Україні знайдеться хтось, хто не буде е, керуватися власними амбіціями чи якимись е, такими речами для задоволення власного его, а буде діяти тільки в інтересах країни, не себе, а України. Всі ці речі, які кілька років підряд впроваджувалися в країні, призвели до того, що Україна, Русь почала е, займати лідируючі позиції на континенті, так, в регіоні, а також вибилася в технологічні лідери. Почитаєте чому, там дуже цікава історія з Чорнобилем тридцять, також є цікава історія з винайденням такого собі унікального палива. Гайдук вже задумовується про перенесення столиці з Києва в Київ два, який запланований, будівництво якого заплановане нижче по течії Дніпра, адже Київ в попередніх книгах був сильно поруйнований ординським військом, також ядерними вибухами. І його бажання перенести столицю частково виправдане, але цьому не судилося трапитись, адже він казав, не можна творити новий Єрусалим, якщо нема каналізації чи питної води. І ось самий цікавий момент – це коли він почав таки робити собі тур всіма територіями, всіма областями України, Руси, для того, щоб зрозуміти, з якими проблемами стикаються, власне, населення, яке дійсно стало багатшим, яке стало вільним, яке стало заможнішим, але все рівно багато проблем ще залишалося. Рішення Гайдука, вони є еталонними, я не знаю, це еталон рішучості і холоднокровності. Це те, що унеможливлює навіть натяк на те, що з ним можна домовитися або якось вирішити свої особисті питання. Його опоненти просто перед ним, ну, в тисячу разів програвали. Вони були в невиграшній ситуації. Ця тенденція до покращення ситуації, як не дивно, викликала певний супротив. І ті, хто колись підтримував Гайдука у його перевороті, зараз почали планувати переворот уже проти нього. До чого це призведе, почитаєте самі. Я хочу зараз ще акцентувати увагу на міжнародній ситуації. Так, ми маємо світ після Великої темряви, світ після Великої ядерної війни, який стає на ноги, оговтується, так. І тут ми маємо певні загравання Юрія Щербака, знову ж таки, з релігійною тематикою. Я це в першій частині не сильно сприйняв, але, ну, хай буде, ну, це його право. Я це е, читав і сприймав нормально. В другій книзі були теж певні відсилання до релігійності. Тут це е, стало таким собі ядром навіть, яке впливало на дії та вчинки наших героїв. І от маємо такий собі постапокаліптичний світ, світ, який стрімко розвивається та відновлюється, і стало питання воз'єднання християн західного та східного обряду. І ось це воз'єднання повинно відбутися в Києві. Папа Римський, а також патріарх Української православної церкви Ізидор, який засідав і перебував в Києві. Ви помітили, що я про Росію зовсім не розповідаю. Так, тому що вона, коли отримала по зубах від Гайдука в другій книзі, фактично випала з історичного процесу, але там залишились певні такі осередки військової потуги під проводом людей, які не поділяли імперських поглядів і настроїв, але були радше, як зараз у нас Легіон Свобода Росії чи ер де ка. Вони були за те, щоб відновити діалог та співтовариство, співдружбу, співіснування з Україною, Руссю. Зараз це сприймається дуже гостро, так? Але треба розуміти, що книга писалась перед цим, і можна говорити, що ну, він такий дипломат, що він не передбачив конфлікт з Росією, війну з Росією. Передбачив, тому що в історії його є кілька конфліктів і війн саме з Росією, де Україна ледве-ледве отримувала перемогу, але в другій книзі вона себе утвердила і вже дійсно могла диктувати е, східному сусіду свої умови. Повертаючись до воз'єднання християн, ця подія дуже дошкуляє відновленому халіфату, ісламістам, які радикалізувалися по всьому світу. І знову ж таки, наче в воду гледів, Юрій Щербак описує, що світ захлине ось ця радикальна ісламська течія, ось ці терористичні акти, спроби переінакшити і перекроїти світоустрій та ліквідувати всіх християн. Якщо в ісламістів зараз є чітке бачення, що вони не товаришують з християнами, то в книгах Щербака ісламісти взагалі не товаришують ні з ким. У них є тільки іслам, і жодна релігія більше не повинна існувати. Якщо їх не можна ісламізувати, ті народи, які потенційно будуть захоплені, їх потрібно винищувати. Ми бачимо, що є одна глобальна подія – це об'єднання християн, не тільки, бо це правильно, історично так повинно бути, а ще є консолідація всіх е, західноєвропейських і взагалі е, цивілізацій західного світу в боротьбі проти ісламістів. І ось цікаво, що Україна та Київ опиняються в такому, знову ж таки, епіцентрі, як і попередні дві книги, усіх глобальних подій. А так протягом історії і траплялося. Україна завжди була в епіцентрі всіх глобальних подій. Чи це Перша світова, чи це Друга світова, чи це Холодна війна, чи це зараз те, що відбувається на сході України. Все це глобальні процеси, які спровоковані глобальними чинниками та й призведуть до глобальних наслідків. Об'єднання, консолідація християн і об'єднання цивілізованих країн християн проти ісламістів. Я чомусь не побачив Щербака, правда, про азійські країни, от далеко так, сходу далекої Азії. Ні про Китай не йшлося, ні про Японію, ні про Корею, ні про В'єтнам, ні, ну і решта тих країн. Наскільки розумію, вони були частково ісламізовані, а частково жили якось так окремо і трималися осторонь усіх тих серйозних подій глобальних, які відбувалися в історії третьої книги, ну, в сюжеті третьої книги. Рішення проводити цей об'єднавчий процес християн в Києві не подобається головному халіфу, і починаються шпигунські закулісні ігри за те, що я й полюбив цю трилогію. Перша книга – це дуже якісна шпигунська історія. В третій книзі ми повертаємося до цих різних шпигунських особливостей. Ігор Гайдук і тут знову ж бере гору. А як він це зробить, почитаєте самі. Але те, чим халіфат атакує Україну та інші е, країни світу, погрожує іншим країнам світу, це щось взагалі небачене до цього часу. Це універсальна зброя, це біороботизовані комахи, такі, які мають подобу саранчі. І діють вони теж за принципом сарани. Щоб ви просто собі уявили масштаб цієї загрози. Коли надійшла інформація про те, що ворог застосовує проти України цю зброю, То першим ділом, що побачили усі, це була величезна, величезна хмара, просто чорна хмара завбільшки десять кілометрів завширшки, висотою п'ять кілометрів. І ось ця махіна, вона видовжувалася десь на кілометрів двадцять-тридцять. Всюди, де вона пролітала, все, що потрапляло їй на шляху, будинки, техніка, живе, рослини, несуттєво, вся органіка, все винищувалось під нуль. Ось ця ідея і ось цей елемент зовнішньої загрози, він настільки класно сюди включений, що я вважаю цю, скажімо, саранчу більш небезпечною, ніж ядерний вибух. Боротися з цією купою сарани, яка самовідтворюється, а також не вразлива до конвенційних видів озброєння чи навіть до ядерних видів озброєння, ну, її неможливо перемогти. Ну, але теж тут є один українець, який знайшов вихід із ситуації. Як він це зробив, це дуже класно за цим всім спостерігати, адже Щербак е, на початку історії нас розводить різними такими шляхами, щоб в кінці звести докупи всіх е, героїв, які е, так чи інакше е, були заявлені на початку історії. І те, що готується державний переворот проти тирана, і те, що в Києві повинен бути об'єднавчий процес християн, і те, що є загроза використання цієї сарани, і те, що ісламісти загрожують всьому світу, і те, що це майбутнє, яке є недалеким і дуже близьким до реальності, все це робить книгу Юрія Щербака «Час тирана» тією, яку би потрібно прочитати, а ще би краще її екранізувати. Але зараз я ще хочу сказати про один момент, який мене трохи засмутив. Юрій Щербак якось розповідав і зачепив тему дуже дивної зброї, яку е, тримали на Марсі. Так, планети колонізовані, і на Марсі є передові бази. І от що ця зброя, яка була озвучена, я так, так чекав, що вона буде використана, але я думав, що вона буде використана, власне, в кінці третьої книги. Але шкода. Шкода, капець як шкода. Вона мені нагадує це, щоб зараз не сильно спойлерити, але скажу тим, хто знає і читав, той зрозуміє. Вона нагадує мені дію препарату дев'ять Курта Воннегута в книзі «Колиска для кішки». Ну, препарат там Літ дев'ять. Той, хто знає цю історію, він може собі уявити та осягнути всю е, глобальність потенційної небезпеки, якби ця зброя була використана тут у нас на планеті. Я дуже багато хотів розповісти. Чесно, я собі структурував все, але От більше двох тижнів я ніяк не міг сісти, щоб записати відео, але я намагатимусь відео записувати частіше. Ви коментуєте, ви підтримуєте, і це дуже класно, це спонукає. Я кожен раз, коли бачу, що канал наповнюється е, новими людьми, новими підписниками, це просто душа радується. І теж бачу, коли є різні коментарі, так, є ті, кому щось не подобається, є ті, кому подобається, і це класно. Ми всі маємо е, право на свою точку зору, і я поділяю всі ваші конструктивні побажання, зауваження, рекомендації. Це цінно, це спонукає та мотивує. Я хочу запросити вас стати тими, хто підтримує цей канал, підтримує мою роботу. Підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар, поширте друзям, аби спільнота книгоманів росла, множилась, і щоб YouTube розумів, що тих, хто любить читати, таки вистачає. Дякую за увагу. З вами був Книгоман. Читайте.